Він год виходив з дня в день, а далі життя покаже.
Олександр ніжно тримає кохану за руки. Каже, ті лічені дні, що не бачилися, були для нього справжнім пеклом. Подружжя разом 37 років мешкали на Донеччині. Обидва отримали поранення. Неподалік їхнього будинку прилетів ворожий снаряд. Чоловік відбувся контузією. Каже, пощастило опинитися подалі від епіцентру вибуху. Одразу кинувся рятувати дружину.
Вона десь 1,5 метра від міни була, я 2 метри. Я розчухався трошки, глянув, де вона, схватив її на руки і поніс до порога. Побіг шукати допомогу, а приїхав, уже військові перебинтовували.
Поранене подружжя військові евакуювали до лікарні у Курахово. Чоловіка лишили там, а от непритомну Ірину перевели до Дніпровського медзакладу. Олександр згадує, з дружиною зв'язку не було, лише знав, у якому вона може бути місті. Тож відмовився від власного лікування та вирушив на пошуки.
При першій можливості перевозчик через перевозчика приїхав сюди і почав тут шукати. Жінка, я стільки знаю, все і в горі, і в радості, як кажуть. Я не знаю. Це одна рідна душа.
Ірина нині у реанімації. Поряд люблячий чоловік. Знайти її він зміг лише сьогодні. До зустрічі навіть і не знав, чи вижила дружина. Подумки з чоловіком вже попрощалася і Ірина.
І я ось скільки днів я не знала, живий він, не живий, що де, нічого. І вчора вдруг заходив в палатку, я вам не передам, що це було. Каже, не ожидала, хтось зайшов, каже, добрий день. Я на голос обернулася.
Зі сльозами на очах жінка каже, тепер почувається набагато краще.
Хоч близька душа є якась. Що не бросив, як кажуть. Жизнь зараз яка, кому ми, отака жінка, інвалід фактично, кому я нужна був. А він знайшов, він утік з Курахова з больниці. Як узнав, що я тут, теж не став ні врачів слухати, нічого, контужений он.
До лікарні Ірину доправили у важкому стані з ушкодженням кишківника. Тут вже зробили 3 операції. Попереду ще як мінімум одна, кажуть медики. Про прогнози на майбутнє поки висловлюються стримано.
Это страшно давать какие.
Страшно давати будь-які прогнози, бо стаються проблеми не тільки на перший-другий день, а й на 10-й, і на 15-й. Але зараз з тією тенденцією, яка у неї, ми дуже сподіваємося і віримо, що у неї все буде добре.
Стан Ірини лишається важким. Говорити про переведення з реанімації, кажуть медики, поки зарано. Але вже бачать позитивну динаміку, у тому числі завдяки зустрічі із чоловіком.
Така, знаєте, щаслива зустріч, коли один одного вже похоронили, Але тут зустрілися і сказали, що це вже вічність, що ми завжди будемо поруч.
Рідні люди поруч, кажуть лікарі, завжди надають пацієнтам сил боротися за життя. Тож висловлюють надію, тепер, коли поряд із Іриною її чоловік, відновлюватися буде швидше. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.